Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні у нас з вами будуть відповіді на тег. Цей тег я почула вперше на каналі Юлії Німінської, саме україномовний канал Юлі. Цей тег написала авторка цього тегу Stacy Needle. Посилання на дівчат обов'язково я лишу в описі до цього відео. Ну, я собі так вирішила, тому що мені дуже добре теги допомагають просувати чорний фон. І я так собі подумала, чому б мені не повідповідати на питання, тому що цей тег безпосередньо мене дуже стосується. Я людина осінь, тому тег називається «Моя рукодільна осінь». Я дуже полюбляю цю пору року. Ну, вирішила поспілкуватися з вами, повідповідати на питання та просунути, як можливо, максимально чорний фон на моїй дівчинці з перлиновою сережкою, тому що приймаю участь в марафоні, та мені вже дуже хочеться позакінчувати цю роботу. Чорний фон, він вишивається складнувато, морально складнувато, тому що саме ця частина, от може ви бачите, в цьому хустині, мені дуже подобається, як воно вишивається, тому що треба рахувати. Дуже класно воно одну ниточку взяв, іншу ниточку. Але чорний фон, то виходить так, що не треба нічого рахувати, просто собі ший та і ший. Ну, якось, коли я сижу одна, шити мені не дуже хочеться чорний фон, а повідповідати на питання, поспілкуватися з вами, мені дуже це подобається, тому я вирішила, сьогодні буде саме україномовний тег. Чому? Тому що він дуже мені сподобався. Я вам вже казала, що якщо тег написаний українською мовою, відповідаю українською, якщо він написаний російською, відповідаю російською. Нічого перекладати я не буду, знаєте, як мовою автора буду розмовляти. Тому поїхали. Перше питання, мені дуже сподобалися ці питання. Я ж кажу, ще не один раз скажу, що я людина осінь. Я дуже полюбляю цю року, мій день народження в листопаді. Я дуже полюбляю <laughs> любу погоду, аби восени. Зараз навіть я вам хочу, знаєте, що сказати, ще не дойду до питань, але я вчора гуляла зі своїм собакою, і в мене промайнула така думка, що влітку ми з ним завжди також гуляємо ввечері. Гуляємо десь там, може, годину, трішки більше. Але саме зараз, навіть от вчора йшов дощик, жовте листячко, і ми з таким задоволенням з ним погуляли, що навіть іти додому не хотілося, хоча на дворі була вже 11 година вечора. Ми з таким задоволенням з ним погуляли по нашому парку. Зараз ми до цього ще повернемося. Я дуже полюбляю цю пору року, тому поїхали відповідати на питання. Не будемо втрачати час, тому що хочеться максимально повишивати цей фон за сьогодні, так як я сьогодні вихідна, повідповідати на питання. Ну і зробити ще одну якусь корисну річ саме для себе. В цьому тегу 10 питань, не дуже довгий тег, але тема дуже цікава. Перше, чи любите осінь, чому, чому ні? Я дуже полюбляю осінь, я вже на перше питання почала відповідати. Я полюбляю все, і дощі, і бруд, листя, яке сипеться різних кольорів. Я взагалі дуже полюбляю осінь, саме ту осінь, коли листя міняє вже колір з зеленого на різні барви. Чому люблю, я не можу сказати. Просто люблю і все, тому з задоволенням, от зараз я приходжу з роботи, з вечірньої зміни, я з таким задоволенням гуляю з моїм псом, що Адам також полюбляє гуляти. Ну, інколи він не завжди хоче гуляти, тому що дощик, брудно якось він інколи хоче додому. Але мені настільки це подобається, що ми можемо якийсь зайвий кружок якийсь зробити, десь погуляти по якомусь парку. Взагалі мені дуже це подобається. Так, я загубила голку. Тому я людина осінь, я народжена восени, я полюбляю осінь зі всіма плюсами та мінусами. У мене немає такого, що йде осінь, зараз буде бруд, зараз буде дощ, ой ні, ой ні, буде холодно. Я взагалі дуже полюбляю погоду дощову, таку, щоб дощик йшов, а я сиджу вдома під ковдрочкою, з вишивкою, з чашкою, з філіжанкою кавусі якоїсь <laughs> смачної, якоюсь цукерочкою. Ну, взагалі-то супер. Я десь на днях була в магазині, де є наші вітчизняні цукерки, ну не тільки українські, ще молдавські, казахські. Я з таким задоволенням, я коли на поличці побачила цукерки Рошен, <laughs> я як навіжена, слухайте, я скупила все, що, певно, було. Принесла на роботу своїм. Німці не куштували таких цукерок, я всіх пригостила, всі казали дуже смачні, тому що я казала, смачніше, ніж українські цукерки, нема ніяких інших. Тому в таку от погоду я дуже полюбляю якусь смачну шоколадну цукерочку взяти, кавусю, посидіти вдома з вишивкою. Але інколи виходить, не інколи, а завжди виходить так, що в цю погоду я маю шкандибати на свою роботу. Або утрішня зміна, або вечірня. От як вчора і позавчора у мене була вечірня зміна, дощик періще, я йду додому, але приходжу додому, беру свого собаку і ми йдемо разом гуляти. Незважаючи на те, дощик чи не дощик, ми завжди з ним гуляємо. Я, знаєте, якось розчиняюся в повітрі саме в цю пору року.
Я думаю, на перше питання я відповіла. Давайте зараз будемо переходити до другого. Чи є у вас нитки, які асоціюються з осінню, номери DMC чи інших фірм, може, ручного фарбування? Чесно кажучи, в мене немає також, ну, я не знаю номери, я чесно вам кажу, що я така не дуже уважна людина. Я тільки 310 колір чорний <laughs> знаю, а ще білий B5220, які не стосуються осені. А якщо якісь кольори, кольорові нитки, ну, може, 720 хіба що, от тільки, знаєте, що на ум прийде. Або ще, здається, 741, 742, якщо я не помиляюся. Тому що я вчора вишивала свій тризуб соняшниками і використовувала саме ці фарби, вони жовті, вони помаранчеві. Ну, я ще рахую, що бордові якісь такі винні кольори, вони теж осінні, тому що дуже багато зараз листя такого кольору в нас. В мене вже давно не вишивалася моя осінній млин, мій осінній, то є китайський виробник, але дуже хочеться взяти його в роботу. Тому маю бажання, по-перше, закінчити саме дівчину з перлиновою сережкою, щоб потім ще взяти один якийсь лукасовський новий набір, щоб приймати нормальну участь в марафоні. Ну, а також в мене ще є багато бажання стосовно осінніх якихось наборів. Але саме по кольорам, ну, певно, якось мені на думку спадають тільки ці номери, тому що вчора, я ж кажу, я соняшники вишивала, вони такі от дуже жовті, помаранчеві, от такі кольори. Зараз я ще хеллоуіновський одну роботу вишиваю, але ще до тих кольорів я не дійшла, я не можу сказати. Ну, там, здається, ті самі кольори 720, 740, 741, здається, якось так. Так що друге питання, я думаю, що я теж відповіла. Я не дуже така <laughs> уважна людина по якимось номерам, але кольори саме помаранчевих, жовтих я дуже полюбляю. Ну і давайте перейдемо з вами до третього питання. Який виробник, дизайнер випускає, на вашу думку, найкращі осінні набори схеми? Мені дуже подобається набір від Лукаса, там осінній млин також. Я дивлюся, в кого ще були осінні дизайни.
Я бачила в дівчат, але не можу пригадати саме в кого були. Тому що я багато нових дизайнерів для себе відкрила. Я накупувала багато осінніх таких будиночків в вигляді гарбузиків. 3 я собі купила, але автор для мене новий, я не можу пригадати ім'я дівчини. Якщо комусь буде цікаво, ну, може, давайте я зараз фотографію вставлю, щоб ви побачили та напишу автори цих будиночків. Мені дуже подобаються вони, я саме 3 купила в Інстаграм в автора, хто в мене ще на думку. І, ну, ще є автори, яких не можна називати. Я не буду, от в мене є в колекції декілька наборів осінніх саме тих виробників. Я не хочу озвучувати назву. Мені дуже, ну, все одно мені вони подобаються, я їх дуже давно купувала. Там осінній хутор був, також була робота осіння там, де коргі, дівчина з коргі гуляє. Ще осінній якийсь дворик там в мене був. У мене багато з того виробника осені, тому що там досить багато таких тем, які я полюбляю. Тому що в дім більше в мене зимовий. Або осінніх, так, щоб в мене якийсь найулюбленіший був. Раніше, да, був, але я його називати не хочу і не буду. Є альтернатива ще. Я інколи грішу, коли бачу якийсь осінній дизайн саме в китайського виробника. Інколи Joy Sunday купую, інколи ще є нові, деякі нові китайські виробники, в них я також брала осінні теми. Але найбільше зараз, от я, шкода, щось я не підготувалася, якісь авторів схем не можу. Мені дуже в Катрусі є осінні теми, так, ті, що раніше вони робили. Ну і зараз теж багато є, досить багато осінніх таких теплих тем, схемок в неї. Мені теж подобаються. Я інколи купую, хоча в мене дуже багато різноманітних схемок, багатокольоровок та інших, та авторських схем. Але все одно інколи я, знаєте, мій хом'як, він потребує чогось нового, тому я інколи щось собі купую. Але от мої фаворити, я кажу, що Лукас, а ще в мережці я бачила дуже непогані осінні. Також там, здається, якийсь будиночок біля озера є. Потім в мене є саме набори там, де горобці біля такого букету, де соняшники, інші там квіти. Дуже мені подобається. Є також в Дантел я бачила непогані осінні. Український виробник. В мене є, як він, господи, букет стоїть на підвіконні з Господи, як вони, айстрами. У мене цей набір є, потім у мене осінній старий замок є. Потім в мене є від мережки, я купувала собі Нойшванштайн осінній. Хто ще з дівчаток? Я ж кажу, зараз нас дуже багато, у мене в ленті дуже багато авторів, які зараз саме хеллоуіновські які схеми роблять, осінні, там гноміки різні. Але якось я, знаєте, собі додала до того, що то важно для мене, що я хочу найближчим часом їх придбати. Мені здається, в Анастасії Солошенко було також щось осіннє. Я дівчаток її купувала, також осінні, там дубки були. Є дуже багато зараз, дякуючи Богу, зараз дуже багато українських виробників та українських дівчаток, які розробляють схеми, роблять саме ту тему, яка мені подобається, саме осінні. Тому, я ж кажу, в мене в голові дуже багато саме стоїть, скільки там, які картинки, але хто виробник, хто зробив цю схему, щось я не можу зараз так швидко видати. Наступне питання, тому що я зараз з одної теми перепригну на іншу і відповім відразу на всі 10 питань. Так, про набори схеми ми поговорили. Які предмети, речі ви вважаєте осінніми, наприклад, листя, дощ, свічки тощо? Що з цим любите, не любите вишивати? Я все полюбляю. Ну, колір листя то 100% то є для мене найулюбленіше. Дощик я дуже полюбляю. Я дуже полюбляю, знаєте, є дівчата осінні також, бачила схеми, дівчина тримає філіжанку кави. Таке мені дуже подобається. Якісь ліхтарики мені подобаються на тлі жовтого листя. Та я все полюбляю. Якщо є жовте листя, якщо є така погода, яка, ну, я дійсно бачу, що це є осінь, мені все одно, що там буде зображене. Головне, щоб була осінь. Але саме смішно, що в мене зараз, в моїх, ну, те, що я зараз вишиваю в моїх роботах, щось осені не дуже багато, тому що я не знаю чому. У мене тільки осінній млин, той, що від Joy Sunday, саме осінній, дійсно осінній. Потім, що в мене таке, що дійсно осінній є, я навіть і сказати не можу. Але в планах в мене дуже багато є чого повишивати, до чого, ну, і ще Хеллоуін, ну, він також то є осінь, в принципі.
<coughs> Я дуже перепрошую. Тому, знаєте, в запасах якось в мене дуже багато наборів, схем та всього пов'язано з осінню. Але також, щоб я А, ні, от я брехуха, у мене ще є осінні мої баночки, такі закрутки, там, де огірки, помідори. У мене воно вже лежить дуже давно, розпочати, але не вишивається. У мене бажання постійно за них взятися, але щось в мене руки якось не доходять. Я рахую, що це також осінь, тому я ж кажу, різноманітні в мене теми пов'язані з осінню. Мені все одно, що там буде зображене. Якщо ключове, що є кольорове листя, то взагалі то буде, я не знаю, комбо для мене. Хеллоуін і також осінні жовті та помаранчеві листочки, то взагалі, а ще ці гарбузи. Гарбузи теж, оця тема взагалі, якщо я бачу гарбузи, мені настільки воно подобається. Від Лукаса, до речі, є гарбузяна тема. Потім, ну, ще от ті будиночки, що я вам казала, тому в мене, якщо будиночки купуються якісь, в мене обов'язково всі 4 сезони купляться. Також в Леді є осінні, там дівчина весна, здається, дівчина осінь, щось таке є. Чи день і ніч, але мені щось якось той день схожий більше на осінь, та також дуже багато будиночків на осінню тематику є в Леді. Потім від чарівної миті також щось я, знаєте, перескочила з того, що я полюбляю восени, на те, знов, яких виробників я полюбляю, яких виробників я знаю. Давайте поїдемо далі. Так, чи маєте ви свій улюблений осінній набір? Так, щоб я сказала, що сам найулюбленіший. Я навіть так сказати не можу, тому що у мене в планах є ще мережка. То, що я вам тільки що розповідала, в мене є в планах також, але трішки пізніше, не зараз, щось в мене руки не лежать до тих наборів, які не можна називати, знаєте, як в Гаррі Поттері, тому я таке скажу. Чиє ім'я не можна називати. Також Лукас обов'язково, Дантел обов'язково. Але я не можу сказати, що у мене саме найулюбленіше, що б я хотіла вишити найперше, найскорше. Мені всі дуже подобаються. В мене було взагалі бажання, в мене є осінній млин також, і щось я по осіннім млинам взагалі хвора людина останнім часом. В мене є рання Катруся. І я так собі думала, може його розпочати, але в мене від Катрусі стільки бажань, що я не знаю, що за чим і до чого я буду вишивати. Тому, знаєте, як, сьогодні я думаю одне, а наступного дня щось переграю і буде зовсім інакше. Тому я не знаю, я не можу відповісти так, що який самий найулюбленіший. В мене всі мої дуже любимі.
набори, я всі дуже полюбляю і хочу розпочати все і одразу, але ви розумієте, що <laughs> це просто неможливо. Наступне питання, це я вже думаю, що... А, ні, шосте. Вишиваєте осінню довше, ніж влітку? Я взагалі вишиваю однаково восени або влітку. Якщо в мене є більше часу влітку, я можу і влітку повишивати дуже багато. Це все залежить від того, скільки вільного часу я маю. Але якось так виходить, що восени або взимку я вишиваю набагато більше. Ну, по-перше, через те, що ми не так багато гуляємо. Погода не дуже, як кажуть, льотна. Але взагалі мені здається, що саме в таку пору року, як зараз, коли листячко ще на деревах, ще коли кольори ті, що я полюбляю, я частіше виходжу на вулицю, просто погуляти навіть з собакою. А влітку у мене виходить так, що ми на дачі. Тому, може, ну, я не можу сказати, що я більше вишиваю восени, ніж в якусь іншу пору року. Тому що як є вільний час, як є можливість, я завжди сідаю і починаю вишивати. Якщо десь ми маємо мандрувати з моєю родиною, ну, то так виходить, що вишивається навіть восени небагато. Тому ні, від пори року не залежить кількість годин, скільки я можу повишивати. Так, поїхали. Сьоме питання. Що у вас домінує? Творче натхнення чи осіння хандра? Ну, творче натхнення. Ні, осінь у мене немає ніколи осінньої хандри. Я завжди восени відчуваю себе, почуваю себе дуже енергійною людиною. Я ж кажу, я людина осінь, тому в мене немає такої, я чула, що дівчата, ой, прийде осінь, літо закінчується, буде холодно. Ні. Я з задоволенням чекаю цю пору року. Я дуже полюбляю і дощики, і це, коли листя падає, і зміну кольору. Навіть ті години, які нам прийдеться міняти. Взимку я, ну, господи, восени я теж люблю, тому що ми будемо спати на годину більше. Так, немає в мене зовсім осінньої хандри, я з задоволенням проводжу час. Я навіть не знаю, щоб в мене була якась хандра в якусь іншу пору року. Я навіть не скажу вам, тому що влітку мені теж подобається. Єдине, що влітку дуже жарко. Я не дуже люблю, коли погода дуже ж така жарка, що дихати нема чим. Це мене трішки якось напрягає. Взимку, коли холодно, ну, взимку, да, якось не дуже добре. Коли сніг випав, він не лежить, як в нас завжди. Він починає танути, така, знаєте, мряка незрозуміла, теж не дуже. Але все одно якось свої плюси шукаю, тому що я людина дуже позитивна.
Намагаюся скрізь знайти якийсь плюс великий, від чого мені буде добре. Але осінь ні, ніколи. Ніколи в мене осінньої хандри немає, я думаю, що не буде. Питання номер 8. Які осінні свята ви святкуєте та чи вишиваєте, купуєте щось з рукодільного? Господи, щось прочитала якось я. Ну, ладно. Ну, по-перше, головне осіннє свято Хеллоуін. Не дивлячись на те, що я маю день народження восени, але ми дуже полюбляємо це свято. Ми зараз навіть готуємося. У нас останній тиждень перед Хеллоуіном. Діти наші всі малюють собі маски якісь різні, костюми готують. Моя дитина, хоча йому вже в цьому році буде 14 років, теж збирається ходити, просити цукерки. Зараз ми готуємося навіть на роботі. У нас все одно є діти, хоча в нас діти різної національності на роботі, але все одно ми хочемо для всіх зробити, для католики, православні, мусульмани, всі діти, хто в нас є, ми хочемо зробити свято для дітей, самі робітні працівники, незалежно від того, там, що наші шефи. Але ми хочемо якось прикрасити також. Ну, ми дуже полюбляємо це свято. Воно дуже таке радісне. Я не знаю, коли нам кажуть, воно якесь жутке, нічого подібного. Дуже таке цікаве свято, воно дуже завжди діти бігають, радіють, посміхаються. Дуже цікаве свято. І коли ввечері до мене приходять діти за цукерками, я завжди відкриваю двері, завжди роздаю цукерки. До речі, треба буде всю суботу купити, тому що я на роботі була, не мала змоги купити цукерки для дітей. Тому треба підготуватися, ще треба, хочу купити гарбуза такого пластикового, щоб туди насипати ці цукерки. Ну, взагалі буде дуже весело. Мені дуже подобається, коли такі маленькі дітки приходять до 3 років з мамами, з папами, а вони такі в костюмах всі розодіті, такі класні взагалі. І вони з тими мішками ходять, той мішок більше, ніж та дитина. Ну, мені дуже подобається свято. Це номер раз. Потім в мене день народження моєї мами восени, у моєї бабусі восени день народження, у моєї сестри день народження восени, моєї свекрухи також, у всіх трьох, які в мене були, <laughs> всі осінні. Ну і в мене, тому у нас дуже багато скорпіонів в роду. Ну, ще мама діва, виходить, моя бабуся Терези, але все решта то є скорпіони в нашій родині, тому у нас дуже багато. А більш такі свята, ну ще восени Німеччина святкує День воз'єднання Німеччини, тому ще 3 жовтня.
Ну і все, і більше, мені здається, ніяких осінніх щось свят я пригадати не можу. Але я більше вам зараз розповім за німецькі якісь свята, тому що стільки часу, коли живеш в країні, якось вже переймаєш культуру тієї країни. Ти свою дійсно не забуваєш, але все одно якось більш звертаєшся до культури та для вихідних днів, наприклад, тієї країни, в якій ти живеш, якось приймаєш, поважаєш культуру цієї країни, тому що вона тобі дала дуже багато хорошого. Як і Різдво, наприклад, я коли сюди приїхала, ну, трішки відступимо від теми. Коли я сюди приїхала, ми Різдво святкували спочатку перші 2 роки і католицькі та наше, але потім якось пройшов час, і ми вирішили, що там, тим паче, що 6-7 січня ми завжди на роботі, немає ніяких вихідних. Так виходить, що останні роки я взагалі постійно була на роботі. І якось так вийшло, що ми більше святкуємо, наприклад, Різдво католицьке, ніж наше православне. Але я знаю, що Україна зараз переходить на католицький календар, тому я, чесно кажучи, дуже задоволена. Я не буду розриватися між двох, знаєте, якось між культурою своєї батьківщини та між культурою тієї країни, яка мені надала дуже багато хорошого. Так, щось я знов відійшла від теми, тому осінь є осінь, про осінні свята я все розповіла вам. І ще осталося два питання. Чи любите ви знімати, дивитися атмосферні осінні рукодільні відео? У мене відео постійно ті самі. Я дуже полюбляю, коли дівчата знімають, коли вони показують свою осінь. Інколи я полюбляю знімати, коли ми десь гуляємо, якщо є якесь гарне листя, я можу це показати. Але якось виходить так, що останнім часом у мене просто те не виходить. Коли я гуляю з моїм псом, то ми завжди гуляємо вже в темно вночі, нічого не видно. Вдень я завжди на роботі. Ну і таке виходить, щось я якісь вставки, якісь щось таке додатково нічого не знімаю, але в дівчат дуже полюбляю дивитися саме там, де вони прогулянки свої знімають з дітьми, з своїми домашніми тваринами. Мені дуже то подобається, осінні якось атмосферні якісь вечори. Ну, в мене, на жаль, такого зараз немає, тому що я останнім часом знімаю, знаєте, як галопом по Європам. Так швиденько-швиденько, коли я маю час, якесь одну хвилину, дві, там 10-15 якісь викроїла, то я можу щось познімати, з вами поговорити. А так в мене останнім часом не дуже виходить щось самостійно знімати. Але все одно вийду на пенсію, <laughs> познімаю. Буду стара бабка модна. Буду вам розповідати <laughs> все про вишивку, це про осінь. Ну і давайте останнє. Чи є у вас мрія придбати щось, вишити, зробити осіннє? Ну, все, що я мрію, я вже вам озвучила, я вам все розповіла, що я маю в планах. Тому це мої перші мрії, перші плани, які я хочу використати, то, що я хочу вишити. А так, якось окремо чогось додаткового, мені здається, в мене немає. Так, ще 11, ну то і не є питання, що треба відмітити якісь блогерів, передати естафету, чиї відповіді вам було б цікаво почути. Я, як і минулого разу, певно, не буду ніяких імен називати, тому що я можу когось забути, щоб ніхто не обідався на мене. Тому, якщо в когось будуть якісь бажання також відповісти на цей тег, на ці питання, я думаю, що ніхто не буде проти. Будь ласка, беріть ці питання та відповідайте. Дивіться, я вже майже рядочок закінчила. Непогано, правда? Тому <laughs> теги треба знімати любою мовою, щоб скорше закінчити цей чорний фон, щоб скорше я мала змогу щось розпочати новеньке. На цьому все. Всі відповіді я вам вже, на всі питання я відповіла. Хочу вам сказати величезне-величезне дякую. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.